Нова хвиля мобілізації в Україні розпочнеться вже за кілька днів. Далі пряма мова. Головне завдання, поставлене на військові комісаріати по всій країні – забезпечення виконання мобілізаційних заходів.
Згідно розпорядження обласного військового комісара, на підставі розпоряджень вищих командувань, оперативного командування «Північ», Генерального штабу, значить, четверта часткова мобілізація буде складатися з двох етапів. Перший етап починається безпосередньо двадцятого січня, і перші десять діб, тобто з двадцятого січня по двадцять дев'яте січня, відводиться на те, щоб ми змогли оповістити, зібрати військовозобов'язаних.
Тож насамперед оповіщатимуть військовозобов'язаних, які опісля проходитимуть повний медичний огляд, що і визначить їх придатність до військової служби.
Починаючи з тридцятого січня до третього лютого на протязі п'яти діб буде здійснюватись відправка. Всі військовозобов'язані, які будуть призиватися під час четвертої черги мобілізації, це і офіцери запасу, і солдати, сержанти запасу, які будуть поступати до Збройних сил України, будуть проходити через учбові підрозділи.
До слова, за перший етап четвертої хвилі мобілізації з Хустщини та Міжгірщини буде призвано триста шістдесят сім військовозобов'язаних, з них шістдесят сім офіцерів запасу. Щодо критеріїв призовників, то вони наступні.
По-перше, мають бути громадянами України, вік від двадцяти до шістдесяти років, бо призов-, бо вік перебування в запасі на даний час в законодавстві змінено до шістдесяти років. По-третє, це ті, які служили в Збройних силах і мають відповідну військово-облікову спеціальність. Або допускається призов до двадцяти п'яти процентів тих, котрі не служили в Збройних силах, але, е, були, як кажеться, передані на військовий облік з запасу по різним причинам.
Відтак, двадцять п'ять відсотків від планованого завдання, а це близько дев'яноста чоловік, які не служили, можуть таки призвати під час мобілізації. Проте вони повинні мати цивільну спеціальність, споріднену із військовою, до прикладу, водії.
Для забезпечення мобілізаційних заходів, тобто проведення мобілізації на території району, на базі сільських рад, кожної сільської ради, яка є в районі, створюється пункт збору сільської ради, який очолює сільський голова. У них є розпрацьовані всі керівні документи, календарні плани, обов'язки і безпосередньо, згідно діючого законодавства, оповіщення, збір і поставка військовозобов'язаних покладається на орган місцевого самоврядування.
Тож військові комісаріати при мобілізації виступають як помічники. Основний тягар лягатиме на плечі місцевих органів.
Це важка робота, і так виходить, що не тільки військкомати, не тільки представники військкоматів, а й адміністрація, і рада, і сільські голови, і представники військкоматів в сільських радах, це працівники ВОСів. Ну, безперечно, це робота. Це робота, але її потрібно робити.
Є е, певне запевнення нашого президента про те, що запевнення, я надіюсь, що так воно і буде, що безперечно, що ці молоді чи не зовсім молоді люди, котрі будуть зараз мобілізовані, вони ні в якому разі не попадуть відразу в зону АТО. Це його слова, я маю право їх сказати і дуже на це надіюся.